Пропоную до вашої уваги свіжопригнаний, розмитнений, сертифікований, готовий до обліку автомобіль Opel Astra H 2010 року випуску на космокомплектації. Автомобіль до нас прибув з Німеччини на отаких шикарнючих дисках. Автомобіль має автозатемнення, релінги хромовані. Така вона вся ціленька по колу. Машина бралася від власника. Така присутня чудова лінзована оптика, омивачі фар, галогенки. Давайте перейдемось по салоні. По салончику в такому стані сидіння чудові, не потерті. Оригінальний руль, кнопочки не затерті. Заявлений пробіг 240 тисяч. Є підтверджуючі документи, сервісна книжка, центральний підлокітник. Це у нас п'ятиступка. 1,6 бензин. В такому стані заднє сидіння. Всі ціленькі. Великий гарний просторий багажник. Також з другої сторони все ціленьке. Автомобіль без зауважень. Все працює, нарікань немає. Кого зацікавив даний автомобіль, будь ласка, звертайтеся, пишіть, дзвоніть в приват, буду радий надати більш детальну інформацію. Нагадую вам, це є Opel Astra H 2010 року, 1,6 бензин, 240 тисяч пробігу.